Обраний президент США Дональд Трамп через неформальні канали уже запросив на свою інавгурацію кількох іноземних лідерів. Як інформує телеканал CNN, запрошення отримали серед іншого президент Сальвадору Наїб Букеле, прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні та президент Аргентини Хав'єр Мілей. Усі троє, як зазначається, є близькими союзниками Трампа. Одне з джерел CNN розповіло, що запрошення лідерам були здебільшого неформальними, а іноді з'явилися мимохідь під час телефонних розмов. Кажуть, що і Сі Цзіньпіня <laughs> запросив так само Дональд Трамп, але це поки, мабуть, чутки. У Цюріху показали карту України без тимчасово окупованого РФ Криму. Це сталося під час жеребкування групового етапу на чемпіонаті світу з футболу, яке транслювалося зі штаб-квартири ФІФА. Формат передбачає 12 відбіркових груп, з яких прямо пройдуть переможці. Ще 4 місця розіграють у плей-офф та через Лігу націй. Нагадаємо, чемпіонат світу 26-го року відбудеться 11 червня по 19 липня у США, Канаді і Мексиці. Це буде перший турнір за участі 48 збірних у фінальній частині матчу. І ось так вони нас підставили під час жеребкування. Глава МЗС України Андрій Сибіга закликав партнерів терміново надати Україні 20 систем ППО на тлі масованої атаки росіян. За його словами, Україні необхідні системи «Насамс», «Хоук» та «Іріс-Т». Росія прагне позбавити нас енергії, натомість ми повинні позбавити її засобів терору, заявив пан Сибіга.